Забули, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Всім привіт, друзі! Лисий в кадрі, значить, новий відос. Зараз покажу вам, як я буду міняти дроселя на лансері в себе. Покажу, тому що нічого нема, то думаю, зніму хоч це вам, тому що я вже більш двох місяців нічого не, не знімав, не викладав.
Хуя собі, блядь.
Ось прокладка. Японія, Made in Japan. І в нас є ось такий дросель. Ось такий дросель у нас є з вами. Новенький. Новенький. На ньому два датчики. Е, буду ставити і буду потім треба буде відкалібрувати ще його. Ну, хто як називає. Ну, коротше, там своя схема. Е, там треба вимкнути запалення, там потім ще щось зробити. Ну, коротше, буду показувати. Все вже забув, як знімати, як що розповідати, тому наново будемо, скажімо так, робити. Ну, наче темно. А потім покажу свій. Власно кажучи, ось такий контент буде в мене сьогодні. Сьогодні, до речі, вже на календарі вересень. Не пам'ятаю, яке там. Чи п'яте, чи шосте, треба дивитись. Якщо точніше казати, то шосте вересня, п'ятниця. Зараз скидаю, ну, старий, по шуріку вам показую. Та зробимо дефектовку, калібровку, як там хто називає.
Быстро только, быстро, быстро, быстро. Не пропускать нельзя, каждый пенек.
Беремо на десять та відкручуємо хомут. Той раз я знімав воздухан повністю. Ну, той раз це мається на увазі, я його чистив. В деяких випадках воно допомагає, але в моєму воно не допомогло. Оце все я скидав. Зараз ми скинемо цю часть і резинку. І, і на цьому буде все. Я вже як Ох, опитний майстер. Думаю, я знімав недавно. Тому такий я опитний майстер.
Чпикс. Фільтрона чпикс. Тут треба буде. Кить. Кить його так. Так, зайве наче прибрали. Тепер знімаємо ось ці два датчики. Такі кніпочки не файні. Я той раз дуже довго знімав, якщо чесно. Це можемо скинути сюди. Так, ще треба отак зробити. Камера зараз відійде, мабуть, вместе з вами. Ось так треба зробити. Оп. Кулачок той зняти. Потім знімаємо ось ці кліпси, щоб вони не мішали нам. Що воно тут поламане чи що? Та ні, наче. Ого, ого. О, скинув. Оце зараз саме важче буде. Той раз я так довго їх знімав, тому що ось ця знялась добре. А ось ця я її не можу натиснути. Зараз спробую за допомогою ось такої допомоги. Все знялось. Тепер на дванадцять наче. чотирнадцята чи дванадцята, не пам'ятаю. Мабуть, дванадцята. Так, дванадцята і поїхали. Так, це все так трошки вниз кинемо, щоб воно нам не мішало. Ого, щось знизу трошки, трошки таке, знаєте, де там воно є.
А, і після того, як я їздив, десь півтори тисячі було обертів, це ненормально. І я виїхав по місту трохи проїхати. А воно щось, поки холодна була, наче, ну, залишені оберти, а потім як прогрілась, вона почала сама так, знаєте, так вжум-вжум газувати. А потім, коли я вже приїхав до хати, до двору, в мене взагалі чек виліз. Чи назис. Чек виліз, ну це я підозрюю якийсь датчик. Це ж дросель датчик є, датчик холостого ходу там. І я думаю, що це щось з цього було, тому що я дросель сам чистив і сто відсотків туди потрапив який, якесь сміття, там отвори є. Я наче ось тут продував, але це до одного місця. Тому, скоріш за все, десь потрапив мусорок якийсь. Оп, мусорок. І, мабуть, так воно і було. Ну, новий, до речі, сто баксів.
Ты что, охуел, блядь, сука?
чотири, чотири двісті в гривнях. З, з нинішнім курсом долару десь приблизно сто доларів. Прокладочка сто шістдесят гривень. Е, це в баксах там треба рахувати. Не скажу. Так, це у нас є з вами. Знімаємо ось ці воздушні трубочки. Так. Потім беремо плоскогубці, які в мене на полу лежать. І скидаємо. Зараз покажу, що скидаємо. Скидаємо патрубок. Ой, це такі плоскогубці в мене, що, мабуть, на мене нічого не вийде. Це не плоскогубці, а такі як більш круглогубці. А, як же ж тебе обманути? О, наче, наче вийшло. Робимо ось так. Тому що у нас тут є пару, ну, пару капельок впало, ну то, то нормально. Той раз в мене теж пару краплин впало. А тут наче, а тут наче на десять. Чи що там в мене було, я вже не пам'ятаю. На десять чи навіть на сім. Ну, коротше, знімаємо нижній патрубок і витягуємо. Зараз я це зроблю і включу далі. Ну і ось я скинув його. Бачите, яка вироботка.
Чому ваші діти, як птиці?
Це ще заводський, мабуть. Мабуть, я так підозрюю, тому що це відрізняється по трубочках. Якісь тут літери є. Ось так. П, Е, А, H. А на новому нічого нема. Так що, друзі, якось так. Наче вони... <clears throat> Ну, по він коду брав. Все повинно підійти. Все повинно підійти. І ось тут є в мене... Бачите, там, не знаю, камера передає. Вже є вироботка. Знизу і зверху. Мабуть, не видно вам буде всього цього, але... Але повірте, і воно трошки люфтить вже. А якщо воно люфтить, то то вже йому торба. Це ми залишаємо. Зараз відшкрябаю ось тут сміття ось це. І буду його ставити на місце. Ну, все тут відчистив, відмив. І прокладку, до речі, треба ось цим носиком ось так ставити. Чікс. Ось так о. І вперед. Ну і в зворотньому порядку збираємо. Ну, я зараз, мабуть, десь камеру кину, щоб на ускореному.
Немножко текст по-дебильному написан.
На ускореному, щоб пройти з вами. Тільки, тільки треба не збити її ще поставити. Ну, поїхали.
В принципі, все зібрав, але ось у мене ось ця шлангочка була. Вона стояла ось тут. Е, і ця коротка, вона сюди не виходить, тому що ось ці штуцера, вони вже зекономили. Він десь до, до сюди.
Ні, ні, в ліс, в ліс, в дерьмо.
А площина, ну, рівне пространство далі, десь от до сюди вони. Воно зроблено. А тут, бачите, аж сюди виходить. Тобі ж ось цього ось шматочка не вистачило, трубочки. Я знайшов наподобі цієї, але трошки вона більша в діаметрі, я її стягнув хомутами. Це так, на, на перше время. Потім обов'язково куплю ось такої, ну, ось такий діаметр і трошки довшу. Ну і будемо робити адаптацію нашу. Потрібно зняти клему на п'ять хвилин. Але в мене воно вже було скинуто. Десь тиждень машини, ну, не їздила. Тому я зараз кидаю клему, йдемо до автомобіля. Чик. І вмикаємо запалення
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
на п'ять секунд. п'ять. Так, вимкнули. Чекаємо десь хвилину. Потім заводимо. Це якраз у нас годинник показує. Зараз ми спробуємо адаптувати. Закрию двері, щоб не горіла лампочка, та було трошки, трошки тихіше. Чекаємо хвилинку. Поки хвилинку чекаю, розкажу, як я вже скучив за зйомкою. Не знімав вже дуже давно, тому вже й забув, як це робиться. Випускаю такий формат, трошки він, як скажемо так, не, не по каналу або не по темі, а, ну, але вже як є, друзі, тому що два місяці не випускав, треба щось кинути. Так, хвилина пройшла у нас. І зараз ми будемо запускати машинку. десять хвилин треба, щоб вона попрацювала.
Любимый город может спать спокойно.
десять хвилин торохтить воно у нас. Я потім включу камеру, щоб десять хвилин не морити вас.
Вікни, у вік, у вікн, у вікни, вікнить.
Трошки прогрілася і сама трохи набирає, потім трохи скидає. Думаю, видно.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
А у нас ще з вами три хвилини треба чекати. Ну, чек вже пропав, так що вже, вже добре. Тому що я той раз як їздив, трошки чек перед каліткою вже за, за, загорівся. десять хвилин пройшло, глушимо двигун на десять секунд. вісім, дев'ять, десять. Вмикаємо запалення на десять секунд, не заводимо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вимикаємо. Вмикаємо запалення, чекаємо хвилину.
Хто це сказав? Підніміться.
Десь хвилину чекаємо, потім заводимо двигун. Ну, ось такий, в принципі, формат відео вийшов у мене. Замінив дросель. Сподіваюсь, ця інформація була корисна та цікава, може комусь пригодиться в нагоді. Інформація була взята з інтернету, ну, з приводу адаптації. Тому якось так. Ну і, як завжди, підписка, палець догори, коментар. Ну і сподіваюсь, до скорої зустрічі. І якщо заходять такі формати, обов'язково пишіть. Буду знімати якийсь повсякденний світ, скажімо, щось, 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 щось типу щось робити. Коротше. Ні, то по роботі, чисто по роботі. Так що обов'язково відпишіться, чи знімати подобне, чи не знімати, чи тільки про роботу. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. До побачення.
Ще в цю неділю свято машинобудівників. Чи не в неділю?